Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу yatbTV програма «У центрі уваги». І сьогодні поговоримо про роль громадянського суспільства в Україні. У нас в гостях Оксана Глєбушкіна, виконавчий директор молодіжної громадської організації «Нова генерація».
Доброго дня.
Рада вас вітати. І перше питання таке. Як ви вважаєте, чи готова нова влада, новий Кабмін та інші е, гілки там, виконавчої влади до прозорості перед громадськістю і до співпраці?
Ну, це, хочу сказати, по-перше, що задекларовано багатьма, багатьма органами виконавчої влади і органами місцевого самоврядування. І тут важливо, аби готовність, яка була на словах висловлена, вона була підкріплена конкретними діями. І якщо я, не можна казати однаково про всі органи влади, я можу сказати, що є ті, хто більш налаштований на співпрацю з громадськими організаціями і зробити свою діяльність прозорою, доступною, надавати інформацію. І вони справді зацікавлені, і з такими органами влади можна працювати в робочому режимі, опрацьовувати документи, напрацьовувати рішення, шукати шляхи вирішення конкретних проблем. Є, звичайно, ті органи влади і ті, знаєте, підводні камені, які пов'язані з системами і корупції, і, можливо, бажанням не занадто напружуватися в здійсненні своєї роботи. І там трошки складніше відбувається процес. Ми доводиться громадським організаціям, яку я, наприклад, представляю, наполягати на тому, що були прозорими, використовувати ті механізми, які є і закладені в нашому українському законодавстві, і примушувати бути відкритими для громадськості, для громадських організацій, зрештою, для простих громадян, які так само мають право знати все про діяльність органів влади, які, власне, працюють на наші податки з вами. Тому я думаю, що ще є час і ну, є багато питань, які мають органи влади затвердити, підкріпити конкретними діями, прийнятими рішеннями, а не просто готовністю бути прозорими і відкритими. Тому тут є над чим працювати, на мою думку.
З вашої точки зору, як людини, яка знаходиться усередині цієї громадської діяльності, як має бути побудована співпраця влади та громади для того, аби вона була успішною?
Я так думаю, що в ідеалі, звичайно, органи влади, ну, будь-яких рівнів, чи то гілка виконавчої влади, чи то органи місцевого самоврядування, вони мають зробити так, щоб простий громадянин, мешканець міста, села міг взяти участь у, наприклад, засіданні комісій депутатських, у засіданні міської ради або обласної ради, мати доступ, мати доступ, щоб мали ЗМІ, так, і потім цю інформацію передавати громадянам. І це має бути закріплений механізм, щоб дійсно могли брати участь, як зараз, наприклад, вже є практика участі простих громадян у засіданнях Верховної Ради. Так, нещодавно зробили Внесли зміни до регламенту, тобто тепер це можливо. Раніше цього про це можна було так мріяти або наполягати, знову ж таки, якимось чином потрапити, побачити, як приймаються рішення. А зараз це працює. І зараз наше з вами завдання і ЗМІ, і громадських організацій зробити так, щоб прості люди. Але розуміючи, що пересічний громадянин, ну, йому зручніше читати про новини, дізнаватися про те, які рішення приймаються через засоби масової інформації. І тут громадські організації беруть на себе таку роль посередника між громадою і між органами влади. І тому в цьому і є роль – доносити з одного боку думку громадськості, бачення проблем, тому що ну, дуже часто воно відрізняється від бачення тих, хто приймає рішення і втілює політику на місцевому рівні. І громадська організація допомагає органам влади побачити дійсні проблеми, прогалини або потреби, які існують. Ну, зокрема, ми зараз працюємо, наприклад, в темі адміністративних послуг, і ми, нам зв'язок з громадою дозволяє органам влади показувати, демонструвати, як виглядає надання адміністративних послуг з боку і з точки зору отримувача послуг. Тому що як надавач послуг орган влади, ну, нібито бачите, все нормально, все працює, звітується, але є дуже багато складних питань. І от ми на себе беремо роль таких провідників, посередників, які допомагають ем, змінити цю ситуацію через працю над спільними документами, програмами, проектами рішень і просто коригуванням роботи органів влади.
А чи чують вас?
Ну, можу сказати, що так, як зараз ми працюємо, то, наприклад, у нас зараз побудована робота з департаментом економіки Херсонської обласної адміністрації, оскільки ми займаємося проблемами, приділяємо увагу адміністративним послугам на рівні області і Херсонської, і Миколаївської області, то, звичайно, що ну, є, у нас є робочий формат, ми робочі зустрічі проводимо, ми плануємо там в експертному форматі далі працювати над зміною. Тому, але про себе <laughs> треба нагадувати постійно, тому що ну, так побудована орган, система влади в нас, і це, можливо, наслідки такого, знаєте, невтручання громади в діяльність органів влади протягом останніх там років, або неможливість вплинути на політику, що зараз люди не такі активні, і це розв'язує руки органам влади. І тому треба наполягати, про себе нагадувати і постійно тримати цей зв'язок. Тоді у вас є шанс бути почутими. Ну, тому що побудовано так, що ну, і так просто можна робити. Знаєте, є робота орієнтована на процес, є робота орієнтована на результат. В більшості випадків ми зустрічаємо саме такий підхід – орієнтація на процес. Написання планів, написання звітів, написання довідок, збор, збір статистичної інформації. А має бути робота орієнтована на результат. Врешті-решт має бути отримувач послуги, проста людина задоволена цією послугою, а органи влади нам надають послуги. Тому ми про себе отак нагадуємо, так, щоб ну, дійсно <laughs> робота будувалася орієнтована на результат.
Останні події, що відбувалися в Україні, вони сколихнули суспільство. Більше стало людей активних, тих, хто хоче займатися громадською діяльністю, волонтерів різних організацій.
Угу.
Але все ж таки постає питання, а чи може пересічний громадянин, той, який не дуже активний, там він не має в собі сил багато займатися громадською роботою, чи може він довіряти все ж таки тим людям, які, які на себе взяли цю відповідальність?
Дякую за запитання, тому що це питання, власне, і легітимності громадських організацій. Ти маєш, маєш право працювати і вимагати від влади, і ем, брати на себе роль того посередника, коли ти дійсно маєш зв'язок зі своєю аудиторією, цільовою групою, громадянам, ну, для яких ти надаєш послугу або для кого, заради кого ти працюєш. Тому тут має бути довіра. І м, дійсно цю довіру дуже складно напрацьовувати, тому що є, ну, зараз різне відношення. Та воно завжди було так. Але за, зараз люди більш відкриті, більш готові допомагати. І, наприклад, що нам допомагає орієнтуватися на людей, для кого так? За нами мають стояти люди, які підтвердять, що те, що ми вимагаємо від влади, потрібно не нашій громадській організації, а тим людям, чиї інтереси ми представляємо. Наприклад, ми зараз для кримчан працюємо, які вимушені, які є громадянами України, які мешкають в Криму, але вимушені приїжджати до Херсонської області, отримувати паспорти, довідки, свідоцтво про народження. Тобто вони це можуть зробити територіально в Херсонській області. І от ми зараз на себе взяли таке завдання побудувати цю систему так, щоб люди дійсно, для людей це було зручно. І в нас зараз працює, працює телефонна гаряча лінія. І люди нам телефонують і розповідають. І от ми таким чином ми маємо тримати зв'язок і знаємо достеменно, які складнощі, які труднощі. І коли нам кажуть, там, наприклад, орган влади, чи просто ми читаємо у звіті якомусь публічному, що ніби там сімдесят п'ять відсотків громадян задоволені роботою такого-то органу влади, а ми знаємо, що ну, дуже багато є проблем, і, наприклад, знаємо, що конкретні випадки, коли не відреагували, не, не відповіли, не допомогли людині. От нам це допомагає формувати, і коли ми беремо на себе е, таке зобов'язання допомогти цій людині і допомагаємо, ми чуємо і слова вдячності, і про те, що тримаємося разом, і, і коли ми зараз об'єднаємося, я кажу про кримчан саме, так, то для нас це якраз підтвердження того, що люди довіряють. Якщо дзвонять, якщо передають один одному телефони, або там, наприклад, Google-карту, яку ми розробили так само, вона вже живе своїм життям, люди перед... Це означає, що є довіра. Ну, це залежить від такої чесності, прозорості, ефективності самої громадської організації. Тому якщо громадська організація хоче бути ефективною і впливати на владу, от вона має тримати цю довіру, тому що її втратити дуже легко. Ті, хто це роблять, ці можуть відстоювати інтереси своєї цільової групи і громадян, які довіряють їм.
Хотілося б ще поговорити про таку сторону громадянської активності.
Коли з одного боку громада не хоче сидіти і мовчати, так, це може виливатися у певні протести, мітинги, мирні акції, і може бути і у тому форматі, коли створюється організація, є певна робота.
Угу.
Як ви вважаєте, наскільки впливовими ось ці активні люди є все ж таки в країні? Тобто, чи є певні механізми впливу на владу?
Угу.
Адже лише вказати на недоліки – це замало.
Це замало, це просто да, постановка питання проблемного. Дійсно, така ситуація зараз є. От о, ті події, які відбулися, вони сколихнули і додали активності бажання впливати на процес прийняття рішень. І нібито знали, що це можна робити через мітинг, через протест мирний, через якісь форми активності, такої вуличних акцій. Але цього іноді замало. Це може привернути увагу, але треба працювати, знову ж таки, над документами. І тут е, ті громадяни, представники громадських рад, представники громадських організацій, які дійсно хочуть впливати на процеси, вони мають володіти певними знаннями, навичками, орієнтуватися в законодавчій базі, тому що насправді українське законодавство, воно має дуже багато гарних інструментів, як можна впливати. У нас є закон про доступ до публічної інформації. Ти маєш, будь-який громадянин має затребувати копії проєктів рішень, самих рішень, да, вже прийнятих. Тобто будь-яку інформацію, яка має суспільне значення і впливає на життя людей. Ну, до цього закону цього було зробити складно, але треба знати про цей закон, треба знати, як написати інформаційний запит. Тому тут от наша організація навчає таких активістів, і зараз дуже багато таких людей активних в районах, в селах. І ми виїжджаємо і навчаємо таким інструментам, як проводити громадські експертизи будь-якої програми державної або місцевої, регіональної, як написати інформаційний звіт, як розуміти, як брати участь у постійних комісіях депутатських. Тобто є дуже багато інструментів, просто про які треба знати, і це як от дійсно інструмент, яким або ти можеш їм користуватися, і тоді це щось можеш зробити, побудувати, або це просто залишається папером в твоїх руках, і ти можеш тільки говорити, і, ну, а реально вплинути не можеш. Тому якраз це питання актуальне, що треба е, розуміти, що витратити час треба на вивчення документів, знайти недоліки, знайти якісь розбіжності, якщо ти хочеш дійсно внести якісь корективи, тому що, врешті-решт, будь-яка політика, вона впроваджується через такі програми, рішення, і саме на документи треба впливати, на якість цих документів і контролювати. Не просто сказати, це погано і ми хочемо по-іншому, брати на себе відповідальність, супроводжувати цей процес, цікавитися, а чи збереглися наші пропозиції громадськості, і доводити цей процес до того моменту, як приймається рішення, і тоді контролювати, а чи це було враховано, почуто органами влади. Тому що якщо це не контролювати, ну тоді які, які можуть бути питання? Сказати про це і забути, розвернутися, піти, займатися своїми звичайними справами, ну це буде п'ятдесят відсотків твоєї роботи. А от проконтролювати, це, ну, дійсно тоді ти можеш говорити, що ти впливаєш на процес рішення.
Ще один аспект такої громадської діяльності – це громадські ради, які створюються і при міських радах, там, при обласних радах.
Угу. Угу.
Як ви оцінюєте, наскільки ефективними вони є?
От якраз готовність органів влади чути пропозиції громадськості впливає на успішність взагалі цієї форми взаємодії. І готовність і підготовка фахова представників тих організацій, які входять до складу громадської ради, тому що від якісті тих людей в складі громадської ради буде залежати ефективність роботи цієї громадської ради. Якщо зібралися люди просто для отримання статусу члена громадської ради або для допуску в приміщення там, адміністрації або міськвиконкому і вирішувати свої питання, то звичайно, що ну, це буде паперова рада, яка буде дійсно ну, існувати, і, можливо, щось якісь звіти будуть, але ефективної користі від цієї роботи не буде. Якщо дійсно люди, які увійшли до складу громадської ради, хочуть працювати і розуміють всю відповідальність і готові працювати над документами, готові надавати фахові рекомендації, а для цього треба розумітися в тих питаннях. Тому тут треба обирати ті профілі, за якими працює твоя організація. Дуже складно, якщо ти цікавишся або ти займаєшся екологічними питаннями, давати рекомендації в там, сфері охорони здоров'я чи освіти. Тобто має бути якась профільність. Тому якщо фахова організація увійшла в громадську раду, вона зробить діяльність цієї громадської ради ефективною. От тому від цього залежить, врешті-решт, по Україні і ефективність окремих громадських рад.
Хотілося б ще поговорити щодо а, потрібності, доцільності роботи, співпраці, точніше, громадських організацій та засобів масової інформації, медіа. Адже чимало може бути ситуацій, може виникати, коли є чудова громадська організація, яка багато робить гарних справ, але про неї ніхто не знає.
Угу.
Отже, чи є така співпраця, чи потрібна вона з вашої точки зору?
Вона потрібна однозначно, і, власне, засоби масової інформації – це такі дуже значущі партнери для громадських організацій, тому що це ем, якраз ті партнери, які дозволяють зробити твою е, діяльність е, більш відкритою і наблизити її до людей, які можуть дійсно не знати про існування організації, якщо не знають особисто або там не чули. Але я хочу сказати, що якраз ефективність роботи організації, вона і притягує <laughs> засоби масової інформації. Тобто, про що я хочу сказати, що якщо організація займається якоюсь значущою е, темою, питанням проблемним, яке цікавить громаду, і воно є нагальним, і воно є близьким до людей, і воно є, ну, реальним, да? То і, і засоби масової інформації будуть самі шукати цю інформацію, тому що, ну, ми кажемо про ті засоби інформації, які, да, там, вільні, які можуть висловлювати, які є якраз рупором для суспільства.
і доповідають про те, що відбувається в сфері громадянського суспільства, то якраз це гарний тандем: якісно працююча громадська організація і засоби інформації, які розуміють значущість цієї проблеми. Тому треба робити реальні речі і треба робити їх цікаво, ну, ну не цікаво, але в, в такий спосіб, щоб це зацікавило. Тому що якщо ми кажемо про друковані масові інформ... засоби масової інформації, то це має бути корисна інформація, яку людина прочитає. Якщо ми кажемо про телебачення, медіа, то це має бути щось цікаве, не просто проводити низку круглих столів, конференції і ну, щось обговорювати. Має бути посил, дуже чіткий меседж до цільової аудиторії, що ви хочете сказати, чим ви корисні. І тоді я думаю, що і засоби масової інформації будуть цікавитися діяльністю. У нас так і було в нашій роботі, коли ми напрацьовували контакти з журналістами, вони вже самі слідкували за тим, що ми робимо, і казали, а що у вас буде найближчим часом. Ну, це системна робота, воно не буде само по собі так, це не падає з неба, це просто ти, ти маєш працювати якісно. Тому я так думаю, що, ну, звичайно, що це важливо і треба вибудовувати стосунки зі засобами масової інформації.
Ну і наприкінці нашої розмови, як підсумок, хотілося б почути вашу думку.
Угу.
Зараз активно впроваджуються реформи, тобто Україна змінюється і нерідко лунають думки про те, що без активної участі громадськості, громадських організацій, людей, які зсередини знають, як працюють реформи в житті, а не на папері, що без них не може бути ефективного впровадження. Як ви вважаєте, що зараз активні громадяни, члени організації можуть зробити для того, аби реформи впроваджувалися ефективно?
Я думаю, що, по-перше, що вони можуть зробити, цікавитися тим, що відбувається, і не думати, що політика – це Верховна Рада виключно. І це справа народних депутатів, справа Кабміну, Кабінету міністрів або президента. Треба розуміти і знати, що в твоїй громаді працює принаймні громадська, ой, міська рада, міськвиконком, районна державна адміністрація. І на цьому рівні впливати. Тому що іноді здається людям, що ну, треба, вистачає написати листа президенту України і вирішити всі проблеми. Ну, можливо, в, в окремих випадках так працює. Але якщо ти будеш брати участь і цікавитися, ходити на сесії, слухати, які питання розглядаються, слідкувати за прийняттям бюджету, наприклад, чому ні? Піти на громадські слухання, а вони мають по процедурі бути винесені на громадські слухання. Тобто просто цікавитися тим, що відбувається на рівні твоєї громади. Якщо тобі бракує як громадянину фахових знань, шукати ту громадську організацію, якій ти можеш довіряти, дізнаватись. І ми так іноді і допомагаємо перетворитися ініціативним групам або простим активним громадянам в вже в громадську організацію і діяти. Якщо люди розуміють, що вони хочуть впливати, вони будуть шукати шляхи. Тому мінімум цікавитися і брати участь, дізнаватися, як ти можеш потрапити на ту чи іншу форму обговорення, Питань нагальних, ну, я, наприклад, навожу, наприклад, бюджет. Ну, це має цікавити кожного з нас, куди йдуть податки, звідки ми будемо брати ці податки для того, щоб реалізовувати якісь програми в громаді. А максимум, який можна зробити, приділяти кілька годин на тиждень громадській роботі, волонтерській діяльності і допомагати щось зробити. І тоді ти попадаєш в той простір, де люди обговорюють закони, механізми і шукають реальні шляхи, як можна змінити конкретну ситуацію в конкретному населеному пункті, і долучатися до такої активної спільноти і просто творити зміни своїми руками.
Дуже дякую вам за цікаву розмову.
Дякую, що запросила.
Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про роль громадянського суспільства в Україні з Оксаною Глєбушкіною, виконавчим директором молодіжної громадської організації «Нова генерація». Дякую вам і прощаюся до наступних зустрічей.
Дякую.